Доброго дня! З серпня місяця ми працюємо над продуктом, який наша компанія могла би виготовляти і допомогти військовим в захисті України. Ми розробили сухі хімічні одноразові грілки. Це такі термічні патчі, одна упаковка пара, дві штуки, які після того, як виходять з вакуумного середовища пакування, вони починають взаємодіяти з киснем. Після взаємодії з киснем внутрішнє наповнення нагрівається до сорока п'яти градусів і від шести до восьми годин гріється. З іншої сторони, в нас клейкий шар, і тепер можна приклеїти. Можна приклеїти на руку, але основне, ми це клеїмо на шкарпетку з внутрішньої сторони під пальці ніг, які найбільше мерзнуть. Це для наших захисників від Hillary. Кожна продана пара грілок донатить безкоштовну пару грілок для наших захисників. За кожну продану ми безкоштовно віддаємо підрозділам Збройних сил, волонтерським фондам, військовим, з якими ми працюємо, таку саму грілку. Слава Україні!